Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Штормові вітри, нічні дощі та нестабільні погодні умови, вересень підготував сюрпризи, які можуть тривати до кінця місяця. Що чекає на нас далі? Антициклон наближається, але попереду можливі нові циклони, які вже атакують Європу. Не пропустіть детальний прогноз, щоб бути готовими до всіх змін погоди. Слава Україні! А ми починаємо наш прогноз. Синоптики попереджають про штормовий вітер та нічні дощі, які можуть тривати до кінця вересня. Наталія Птуха, експертка Укргідрометцентру, детально пояснила, якими будуть погодні умови в другій половині місяця. За її словами, східний вітер, що впливає на кілька регіонів, протримається до дев'ятнадцятого вересня. Ця ситуація виникла через протистояння двох систем тиску, низького на південному заході та високого на північному сході, і країна знаходиться між ними, що призводить до специфічних погодних умов. Прогнозується, що вітер вщухне до вихідних, зберігаючи напрямок зі сходу і північного сходу. Швидкість вітру коливатиметься між сімома і дванадцятьма метрами за секунду, а на південному сході можливі пориви до п'ятнадцяти. Україна опинилася в більш вигідному становищі порівняно з Центральною Європою, де зараз тривають повені. Циклон, що приніс негоду в Польщу, Австрію та Чехію, лише частково зачепив Одеську область, Закарпаття та Карпати. У більшості регіонів країни погода поступово стабілізується завдяки антициклону, що наближається з північного сходу. Підвищення атмосферного тиску сприятиме припиненню опадів, невеликі дощі можливі лише до вісімнадцятого вересня на заході та півдні. У другій половині тижня очікується суха і тепла погода, типова для метеорологічного літа. Денна температура підніматиметься від двадцяти до двадцяти семи градусів, хоча ночі залишаться прохолодними – від дев'яти до тринадцяти градусів, а на заході – від восьми до чотирнадцяти. На вихідних, двадцять першого і двадцять другого вересня, погода буде комфортною та стабільною, але двадцять п'ятого чи двадцять шостого може прийти циклон із північного заходу, що принесе дощі. Наприкінці місяця погода знову заспокоїться, без значних коливань температур. У Києві та області прогнозується суха погода з помірним вітром, що до вісімнадцятого вересня ослабне до семи-дванадцяти метрів за секунду. Хоча зміни в погоді можливі, вересень обіцяє бути загалом теплим і приємним. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!